Ні на Майдані Незалежності, ні у парку Шевченка у Рівному цьогоріч не будуть встановлювати новорічну ялинку. На головній площі міста ледь не щодня відбуваються церемонії прощання з полеглими на війні захисниками, і майдан поповнюється портретами нових героїв. Зважаючи на це, міська влада вирішила не організовувати масових новорічних дійств, додавши, що свята потрібно робити тихіше.
Не буде ніякої ялинки, тому що було прийнято рішення таке, що нам сьогодні не на часі, тому що в країні війна, всі мають чітко розуміти і нести свою теж відповідальність. Я розумію, що хтось хоче прийти до ялинки, але в свою чергу теж є багато приватних ялинок. Я думаю, це можна піти так само, сходити туди. Міської комунальної ялинки в цьому році не буде. Це неприпустимо, тому що ви бачите, що відбувається. Ми практично кожного дня ховаємо наших героїв.
А це відео з нещодавнього відкриття новорічної ялинки біля одного з торгово-розважальних центрів міста. Побачити вживу, як запалюють святкові вогні, прийшли сотні рівнян. Секретар Рівнеради Віктор Шакирзян зазначив, що цієї та інших комерційних ялинок біля розважальних закладів достатньо, щоб забезпечити потреби жителів міста. Водночас у Рівному планують проводити благодійні ярмарки, на яких збиратимуть кошти нашим захисникам. Це можливість людям відволікатися від війни і разом донатити для ЗСУ.
Ярмарки благодійні будуть. Ми теж з підприємцями вели переговори стосовно ярмарків, адже ви чітко розумієте, що ярмарка дає так само можливість прийти туди щось покуштувати, але частину коштів вони теж відправляють для Збройних сил України. Тому це таке одне прохання для того, щоб будемо робити ярмарки. Я розумів, що потрібно також людям підійти і поспілкуватись, але разом з тим не забувати, що нам треба допомагати.
Додамо, що головну комунальну ялинку Рівного не будуть встановлювати другий рік поспіль. До початку повномасштабної війни за кошти з міського бюджету придбали штучну ялинку і мали намір її встановити у парку Шевченка. Однак, зважаючи на події в країні, цьогоріч там лише облаштують святкові фотозони та ілюмінації, а ще великі цифри 2024. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.